Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Я хотів би вас все ж таки запитати ось так. Які очікування сьогодні мають бути, як то кажуть, домінантними в душах українців, які розуміють, що нам треба підтримка, досить суттєва підтримка від Сполучених Штатів Америки і а, нової адміністрації, і уряду президента Трампа? Чи що ми маємо відчувати, на що ми маємо розраховувати? Чи поки що рано говорити про це?
Ні, я думаю, що це не рано про це говорити, тому що Трамп неодноразово заявляв свою позицію щодо України і бажання закінчити е, війну якомога швидше. Тобто він все ж таки відповідає перед своїм електоратом, і він буде намагатися це зробити. Крім того, ми бачимо серію назначень, які Трамп уже зробив зараз для того, щоб е, ну, зробити певні вже якісь кроки. Наприклад, взяти той самий Майк Волц, який е, тільки наголосив, що зараз ведеться підготовка е, про особистий дзвінок Путіна і е, Трампа. Але теж він наголосив, наприклад, той самий Майк Волц, що потрібно стабілізувати ситуацію на фронті в Україні. Тобто е, Трамп – це не є людина, яка е, буде вести переговори для того, щоб просто там, скажімо, закінчити війну. Я не думаю, що він, отак, скажімо, злиє Україну, тому що це буде йому зараховано програш. А крім того, якщо він просто злиє Україну, то Україна не погодиться на ці умови і, відповідно, ніякого перемир'я не буде, і всі обіцянки Трампа закінчити війну за двадцять чотири години, вони просто а, полетять коту під хвіст. І я думаю, що це вплине на його особисте его, він така нарцистична особистість, тому я не думаю, що це для нього було вигідно. Звичайно, з іншої сторони, він буде сильно тиснути на Україну, щоб Україна погоджилась, можливо, не з найкращими умовами, але будемо, будемо дивитися, які будуть його наступні кроки.
Так, я лише скажу, що вчора, виступаючи в Capital One Arena в Вашингтоні, президент Трамп сказав так: усе розпочнеться завтра, ну тобто вже сьогодні. Завтра вам буде весело дивитися телевізор. Ну це він мав на увазі, щоб дивитися еспресо, вам буде весело і цікаво. Я жартую, звичайно. Кожен радикальний і дурний указ Байдена буде скасовано. Зможу запобігти Третій світовій, заявив Дональд Трамп. Юрій, я хотів би тебе запитати, як ти б, як досвідчена людина, ми з тобою тут були, коли до присяги вперше приводили Дональда Трампа і маємо досвід чотирьох років його президентства. Юрій, як ти вважаєш, що з цих слів є правда? Бо мені здається, що правда лише є, що він укази скасує, які він вважає радикальними і дурними. Будь ласка.
Ні, ну знову ж таки, мені хотілося б, щоб Дональд Трамп виконав всі свої обіцянки, особливо те, що він, що стосується України. Звісно, вже одну обіцянку він не виконав, завершити війну протягом двадцяти чотирьох годин він вже сказав про те, і, е, вірніше, його радник з питань, майбутній радник з питань національної безпеки, і е, сказав про те, що це не вийде і що на це можуть піти е, місяці, і, можливо, навіть до півроку, але ну, ми самі розуміємо, що ця обіцянка була, ну, така трошки поверхова і вона не виконується. Але дуже великі сподівання все ж таки покладаємо на те, що він буде робити і що, що він говорить, і що він буде потім виконувати, як він буде виконувати ці всі свої обіцянки. Я, Василю, не знаю, яким буде президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у своїй другій каденції. І це, до речі, питання, яке б я би так само хотів поставити пану Роману Шереметі. Я би хотів його запитати, пане Романе, а на вашу думку, Трамп першої каденції і Трамп другої каденції, наскільки це два різних Трампи? Чи, можливо, це один і той самий Трамп?
Ви знаєте, це слушне запитання, я його вже не один раз чув. Я думаю, що це є дві різні е, людини. Звичайно, ті самі особистості, ті самі особистісні якісь вподобання. Так, дивіться, е, я кажу, що це скоріше за, за все, це є дві різні особистості, не саме особистісного характеру, а більше з того, що вони можуть зробити. Коли Трамп вперше став президентом, це була така невелика перемога та з мінімальним відривом. Республіканці ще до нього ставилися, як би сказати, так собі. Зараз це є монолітна така стіна. Трамп виграв з позиції сили, з великою перевагою. Вся країна стоїть за ним. Дійсно, в чомусь напартачили демократи. І тому в даній ситуації, я б сказав, Трамп заходить зовсім з інших позицій. І я думаю, що Трамп буде діяти по-інакшому. Я думаю, що все ж таки він зможе зробити дещо більше, ніж те, що він зробив в першій каденції. Тому що, якщо ви пригадуєте першу каденцію, він обіцяв дуже багато чого, а насправді багато чого не вдалося виконати. Наприклад, там, скажімо, змінити Обамакер і, і так далі. Єдине, що виконав з першої обіцянки Трамп, це він допоміг посадити консервативних суддів і, крім цього, він знизив податки. Але більшість своїх обіцянок, в тому числі, там, скажімо, побудувати стіну з Мексикою і так далі, він не зміг цього виконати. На цій каденції я все ж таки думаю, що в нього буде більше важелів, більше підтримки для того, щоб свої обіцянки виконати.
Я от теж матиму запитання до вас.
Пане Романе, то можна...
Не встиг ще Дональд Трамп виголосити промову і скласти присягу перед народом Сполучених Штатів Америки. Я просто завжди буду нагадувати, що Трамп складає присягу перед народом США. Ми можемо всі очікувати чогось, поляки очікують, Ізраїль очікує, Палестина там очікує, Китай чогось очікує, ми чогось очікуємо, всі чогось очікують. Але він складає присягу перед народом Сполучених Штатів Америки. Питання в іншому, як він бачить міжнародну політику, щоб забезпечити перш за все своєму народу безпеку. Він там пообіцяв, що, до речі, залізний купол збудувати над всім Сполученими Штатами Америки, теж цікаво. Але не встиг він скласти присягу, а вже, як то кажуть, з боліт понеслася, е, е, сказав би мовою Путіна, але не хочу, е, понеслося, що е, Путін готовий говорити з е, Трампом. На вашу думку, ну, але тут було важливо, бо про це говорили політологи, що тут було важливо, хто перший скаже «я готовий говорити», тому що це було репутаційно важливо, типу, хто головний, той, хто просить, той не головний. І Путін дав цей посил, що ми готові говорити, тобто нехай ти будеш головним. Тепер Трамп може сказати, а, окей, ви озвалися, я зараз вніс в графік. Чи буде він говорити? І в яких термінах? Бо це ж не просто говорити з Путіним, на жаль.
Я думаю, що для Трампа взагалі це є вигідно, тому що якщо би посил зараз йшов тільки з боку Трампа, ви розумієте, що республіканська партія не є монолітна. Є республіканці часів Маккейна, Міт Ромні і Рейгана, які є центристські, які, скажімо, повністю є антиросійські і антирадянські. І вони залишилися, їх досить таки велика кількість, які є дуже проукраїнські. І тому вони підтримують, скажімо, Трампа з, з необхідності, не так з того, що вони дуже хочуть його підтримати, а просто так склалися обставини. І Трампу важливо з ними підтримувати теж хороші стосунки, тому що багато інших, скажімо, проєктів, які Трамп хоче просувати, йому потрібна буде їхня підтримка. Відповідно, якщо би Трамп зараз сам йшов там, скажімо, на поводу в Путіна і ініціював там різні речі, я думаю, що, можливо, це сприйнялося би негативно деякими республіканцями. Зараз, якби Трамп каже, о, дивіться, Зеленський заявив, він готовий до, до якихось, Путін заявив, і ми з своєї сторони будемо якби таким звіном, який це з'єднує. Тому я думаю, навіть в деякій мірі це є вигідно для Трампа, що там Росія намагається зробити перші якісь теж кроки. Ну, це моя особиста думка.
Та, Юрій, я хотів би твою думку теж почути з цього приводу, і, ну, можливо, в тебе також є ще запитання для пана Романа.
Ну, спочатку запитання до пана Романа, поки не забув. Пане Романе, а скажіть, будь ласка, от Трамп на першу свою каденцію йшов з багатьма такими популістичними заявами. Всі говорили, це популіст Трамп, якого зробив його політтехнолог Стів Беннон. Зараз Трамп зовсім інший. Чи буде цей популізм зараз?
Дивіться, популізм є, ну навіть ті самі двадцять чотири години, так? Тобто це і популістична заява, але за нею ховається взагалі ідея в тому, що дійсно Трамп серйозно настроєний, щоб зупинити війну. А, наприклад, які інші популістичні заяви? Китай, мито сто відсотків. Це і популістична заява, тому що вона є більш нереальна. Зараз вже йде мова про шістдесят відсотків, так? Можливо, після дзвінка з Сі в нього зараз піде нижче ще там до п'ятдесяти-сорока відсотків. Імміграція. Він каже, давайте побудуємо стіну. Ця стіна буде коштувати надто дорого. Відповідно, він хоче депортувати там майже двадцять мільйонів нелегаль-, нелегальних іммігрантів. Знову ж таки, це популістична заява, тому що це буде нереально зробити. Але якби Трамп починає з позиції такої дуже оптимістичної, популістичної, нереальної, але він буде рухатись в тому напрямку. Можливо, він не досягне все те, що він обіцяв, але він цими популістичними гаслами все ж таки показує, куди він йде.
Та, пане Романе, я на секундочку лише вас урву. Ми зараз бачимо, е, що не бачили Дональда Трампа, е, обраного президента США, який е, вже е, пройшов та підходить на присягу віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, яка очікується з хвилини на хвилину. Щойно вона розпочнеться, ми дамо можливість вам почути з перекладом, звичайно, і те, що скаже Джей Ді Венс, і саму церемонію проведення до присяги віце-президента. Ну а вже о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом буде приведений до присяги президент, обраний президент США Дональд Трамп, і буде виголошена його інавгураційна промова. Тому, якщо я, якщо я вас десь урву, ви на мене не ображайтеся, а це я бачу підходить. А, ну, одним словом, якщо розпочнеться, я буду уривати, ми будемо переходити на трансляцію, але поки не розпочалося, я хотів би почути вашу думку з приводу того, чого можна очікувати від цієї промови і наскільки Трамп вкладе всі свої бажання і наміри в цю промову, ключові принаймні речі, наскільки вона відповідальна, ця промова, тому що те, що ти тут скажеш, ти потім маєш виконати, чи знову можна щось не виконати? Будь ласка.
Дивіться, я думаю, Трамп буде повторяти свої типові наративи. Він скаже, що потрібно закінчити війну між Україною а, і Росією, потрібно буде а, зміцнити national security, тобто безпеку Америки, зупинити нелегальних іммігрантів, депортувати, можливо. Я не думаю, що він, можливо, це скаже саме про депортацію, але він скаже про зміцнення кордонів, він скаже про посилення американської позиції у світі, можливо, теж скаже про те, що Європа має взяти на себе більшу відповідальність саме за європейську частину. Він, напевно, буде наголошувати теж на і певній якійсь тарифній політиці, те, що Америка повинна мати більш чесні умови торгівлі, там, скажімо, з Мексикою, з Канадою, з Китаєм.
Тому, я думаю, це будуть його основні тези, які він е, постійно наголошував протягом своїх виборів, і він просто їх повторить, можливо, в більш лаконічній формі саме в своєму спічі на інаугурації.